Привіт, Максе.
О, привіт.
Слухай, розкажи мені, будь ласка, сьогодні про фотографії. Ось у мене є величезний альбом сімейний, там, де там всі мої бабусі, прабабусі, там дуже багато фотографій.
У кого його нема, як то кажуть.
Да, мені здається, у кожного.
Мгм.
Ось, і я не знаю, що з ним робити. Не хочу його у себе, ну, залишати, бо він мені, в принципі, не потрібен, як, тільки як пам'ять.
Мгм.
Ось що з ним робити? І боюся викидати, і, в принципі, якось вдома він.
Ну да, щоб не образити духів.
Да, да.
Дивись, е, ну давай, е, по-перше, поговоримо, чи взагалі безпечно тримати фото померлих людей, і взагалі, чи можна їх тримати у себе.
От давай.
Е, зараз тобі розкажу. В принципі, в цілому, в цілому, е, фото тримати можна. В цьому нема дуже глобального якогось поганого взагалі фону. У нас дуже багато є, у мене вон фотографія мами висить в холі велика. Тобто, ну, в принципі, ну, я тобі можу сказати, що, е, нічого глобально поганого немає. Але є деякі фотографії, які не бажано тримати, а, у себе на виду і взагалі тримати у себе в кв-, в квартирі. Е, перше, це негативні люди. Якщо, е, в твоїй родині були люди, які несли дуже сильно негатив або негативну енергетику.
Ну, що це означає?
Негативну енергетику, ну, наприклад, в тебе людина, ну, там, в ж-, в де-, в де-, в ді-, в, в дитячому стані, коли ти був малий, а тебе вона, о, принижала, щось тобі погане говорила. Або це така була бабуся, яка всіх проклинала. І, знаєш, ну, в якості того, що це ж моя бабуся, ми її викладаємо, її фотографію. Тобто від самої людини при житті, коли вона була жива, неслась дуже сильна негативна енергетика.
Або мені, або всім навколо.
Або, ну, або навколо, так, або ця людина там дуже сильно негативно, е, щось наробила такого. Ну, коротше кажучи, в принципі, весь негатив, який пов'язаний з, е, людиною, е, він на тобі може залишитися. І ти, коли цю фотографію виставляєш десь там, ставиш, як, знаєш, е, як просто фото в-, вивішуєш, то ця фотографія буде нести негативну енергетику. І взагалі, е, це ж не тільки, е, вивішуєш фотографію людей, яких ти знаєш, які несли негативну енергетику. Деякі люди можуть виставляти, е, якихось там, от, наприклад, мама, повісь мені плакат, я там хочу повісити плакат якогось там свого супергероя. А він несе негативну енергетику. Все, що несе негатив, це не є добре для вашої душі і енергії. Тому якщо ваші діти люблять виставляти такі якісь такі незрозумілі постери з таким агресивним якимсь підтекстом, то я б на вашому місці їм це заборонив зробити. Я, звичайно, розумію, що діти, вони ростуть, вони, е, енергетично змінюються, і, звичайно, всі ці речі, вони дуже глобально впливають на ваш зв'язок. зв'язок. Ну, прикинь, т-, тобі подобається там якась співачка, яка така негативна, якась там чи що, ти їй повісив її плакат, а мама тобі не дозволяє. Ну, звичайно, я розумію, в принципі, їх. Але, е, це во благо робиться для родини, для дітей, щоб, е, не, не було негативного наслідку потім. Далі, е, Коли ви обвіш-, обвішуєте фотографіями, знаєш, такі люди одержимі а, кимось, наприклад, ові-, обвішуєте фотографію, там мама померла, ну, наприклад, я, у мене також мама померла, а є такі люди, які не можуть відпустити. Вони обвішують фото-, фотографії, типу, повністю по всьому, і там речі цієї людини, і там, тобто роблять такий, знаєш, музей людини, яка померла. В такому випадку дуже багато сили енергії буде висмоктувати сама ця ситуація. Тобто в квартирі буде важко проникнути нові свіжі енергії. Тому ні в якому випадку не вивішуй те дуже велику ба-, там, кількість фотографій. Знаєш, там прям, мом, ну, я знаю, що люди, буває так, що люди ви-, роблять просто музей людини з квартири. І коли ти кажеш, ну, це вже пора це відпустити, ну, там, викинь вже, або ко-, е, там просто щось з ним зроби, закопай, спали. А людина не хоче цього робити принципово, вона каже, ні, це ж моя матуся. Я розумію, я б, напевно, також, якщо б не розумів, о, якісь езотеричні закони, взагалі закон природи і закон Всесвіту, я б, напевно, десь там щось намагався це зберегти. Але по факту в цьому нема ніякого сенсу, тому що в цих фотографіях лише в спогад людини, в цих фотографіях немає самої людини. А це по-перше. А є другі люди, які навпаки, знаєш, які ад-, одержимі фотографією людини. Тобто, наприклад, е, людина померла, а вони, е, ставлять там на, с-, за сніданком її фо-, фото, і прям їдять, і кажуть, ой, і там розмовляють з цією фотографією, і тобто, і там і жаліють цю фотографію. І, коротше, ну, ти можеш просто собі уявити цей треш, але, на жаль, є деякі люди, які одержимі фор-, портретами, а, одержимі тем, тими людьми, які померлі. Померлих не повернути, як би вони не хотіли. Але ось в чому проблема. Я, звичайно, не претендую ні на які там, е, знавці, зна-, знавця, е, езотеричної культури, але я тобі можу сказати, що коли людина, е, наприклад, в дитинстві, в тебе була б якась люб-, улюблена іграшка?
Да, якась була, не пам'ятаю яка.
А, вже не пам'ятаєш. А у дівчат найбільше є улюблені іграшки ку-, ляльки. І от коли дитина дуже часто і постійно прив'язується до якоїсь річі, ну, в принципі, до якоїсь речі ми можемо будь- до будь-якої речі прив'язатися. Але зараз у нас, знаєш, уже такі по-іншому сприйняття. Яка, коли, якщо ти прив'язуєшся до якоїсь річі, ро-, речі, вона трансформується і вона, е, ста-, стає, е, живою. В неї підселяється сутність, яка нічого, нічого не має спільного з, е, цією людиною, чи з цією куклою, чи з цією, е, якоюсь іграшкою. І вона енергетично підсмоктує просто людину. Тому, коли людина дуже активно бажає, а, щоб біля неї там сидів померлий син, чи біля неї сиділа там кохана матуся, чи чоловік, який загинув. А, а особливо зараз ти прекрасно розумієш, що у нас зараз в країні відбувається, і дуже багато людей ще поки що не можуть відпустити своїх близьких. І вони чекають, і вони, е, ставлять ці фотографії, хоча знають, що вже знають, що цієї людини нема в живих, і вони не можуть це відпустити. Це, це велике горе, звичайно, і я взагалі не, нічого не маю проти таких ситуацій, але якщо ви хочете, е, відпустити, е, і щоб в вашому домі не було негативної енергетики, от такі фотографії тримати в домі не бажано. Тобто ви можете собі запам'ятати, ви можете там переглядати колись, е, з-, але обвішувати, там повісити якусь гарну фотографію самої людини, як я, наприклад, це роблю. Тобто я повісив велику картину, не картину, а велике фото моєї мами, і в мене є фотографія з моїм батьком, але це буквально одна-дві, все, більше в мене нема, але це просто, як знаєш, як, ну, по-перше, в мене дуже позитивні емоції від цих людей, в мене нема негативу від цих людей. І я кожного разу, коли їх бачу, мені на душе стає тепло. Але коли ви, е, приходите додому і бачите фотографію будь-якої людини, яка померла, і вам стає зле від цього, чи вам якісь ідуть негативні емоції, то я вам категорично не рекомендую тримати ці фотографії, навіть якщо ця людина для вас щось дуже багато чого значила, але якщо вона несе негатив, то, звичайно, я б, е, ну, прям вам не рекомендував би цього робити.
Ну, а от фотографії взагалі, вони ж якусь енергію несуть. Можливо, ти порадиш і розкажеш, де можна фотографуватися, де не можна фотографуватися. Можливо, є якісь моменти життя, коли не можна фотографуватися. От теж цікаво про це дізнатися.
Дуже класне питання. Ти знаєш, я дуже багато про це розповідаю з приводу того, що де можна фотографуватися, де ні. Ти знаєш, е, зараз у нас, е, вік цифрових технологій, і у нас ми фотографуємося, ну, особисто я фотографую кожного дня. Селфі роблю, там ще щось. Ну, тобто, в мене постійний телефон, я постійно фотограф- Раніше такого не було, такої можливості, звичайно. Але раніше знали набагато більше з приводу фотографій, ніж зараз, бо зараз іде повний по-, потік дуже, е, фотографій, що навіть нема можливості зрозуміти, від кого і від чого негатив. Соціальні мережі. Перше, що хотів поговорити, дуже багато людей ка-, каже про те, що соціальні мережі, а, це дуже погано, що вони, е, дійсно забирають енергію. Я скажу так, що в принципі це плюс-мінус дійсно так. А, вплив, е, на фотографію через соціальні мережі мінімальний, але вплив може бути дуже глобальний, якщо людина розпоч-, роздрукує цю фотографію.
І почне щось робити. Дуже багато магів так і роблять. Тобто я знаю прекрасно, для, наприклад, для мене, як для людини, яка знімає негатив, мені потрібна просто фотографія, я її роздруковую і працюю вже з нею.
Тобто ти хочеш сказати, що фізична е, фотографія набагато сильніша енергетично, ніж віртуальна якась?
Звичайно, звичайно, набагато.
Угу.
Віртуальна фотографія, ти подивився, відпустив, подивився, відпустив, хоча, знову ж таки, я не рекомендую глиб-, дуже багато фотографій виставляти. Ну, тобто, зна-, я, я розумію, що люди деякі дуже себе люблять, це дуже, ну, це їх абсолютна історія, але я не рекомендую дуже часто. Чи фотографії, наприклад, де ви дуже, дуже щасливі. Це дуже бісить деяких людей, особливо зараз, коли людина їде на море, особливо коли це чоловік. Ти розумієш, так?
Угу.
Виставляє фотографії, що я там, там відпочив, чи оця історія з Буковелем, коли типу її там скільки людей, чоловіків і жінок поїхали в Буковель, і після цього почався суцільний хейт, що вони там такі-то, то вони такі-то. Краще, е, от, ну, не виставляйте такі фотографії. Ви можете з-, для себе в комп'ютері зберігати їх на пам'ять і все інше. Можете виставити одну фотографію. Ну, не треба з цього робити якусь таку фотоколаж. Але, знову ж таки, повертаючись, якщо твоя професія блогер, ти не можеш собі не дозвол-, ну, дозволити не ставити ці фотографії.
Угу.
Тому у цьому моменті ви повинні розуміти, що є один маленький трюк. Якщо ви будете фотографуватися в булавці золотій, ніяка негативна історія на вас не прилипне. Ну, у, у випадку хоча б просто фотографії, які ви будете виставляти на, е, своїх там сторіс, в своїх якихось постах в Інстаграм і чи в Фейсбуці, нема значення.
А булавку повинно бути, буде видно на цьому фотографії, чи десь вона може заколота бути?
Ні, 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 вона має бути десь просто захована.
Ага, ну цікаво.
Ну, взагалі булавку не має бути видна.
Угу.
Будь-яка булавка, вона коли за-, заговорюється на захист, вона не має бути видною. Але, е, тут питання не в тому, що чи заговорювати її, чи не заговорювати. Я впевнений, що заговор ви можете знайти будь-який на булавку, якщо є бажання, в інтернеті. Але суть не в цьому. Суть у тому, що саме булавка – це є, е, таким дуже гарним пристроєм, який захистить вас хоча б в інтернеті. Я не гарантую, що вона дуже гарно вас захистить саме в моменті роздруковки фотографії для, там, наприклад, крадник зробити якийсь, або, <clears throat> або, наприклад, там, фото на розлучення, або навпаки на приворот. Тому я вам не можу чітко сказати, не можу гарантувати вам цього. Але в цілому, ось, е, я б на вашому місці дуже звернув увагу на це. Хочете фотографуватися часто, просто булавочку собі купіть золоту, але має вона золота бути. Не має бути вона просто золотого кольору. Вона має бути прям золота. І фотографуйтеся скільки завгодно. Це вам і буде енергетично допомагати, в принципі, ця булавочка, вона буде захищати.
Далі, а, де, ну, то, що ми, як її виставляти ці фотографії, це зрозуміло. Де не можна фотографуватися? Тут є такий ряд речей, про які треба розуміти і знати. Перше, це кладовище. Дивись, коли ти фотографуєшся, ти себе матеріалізуєш на якійсь площині. Якщо ти фотографуєшся в дуже позитивному місці, ти фіксуєш позитивну енергію. Якщо ти фотографуєшся в, десь на кладовищі, то ти не фіксуєш негативну енергетику саме мертвої енергії. І е, розумієш, в чому нюанс? Раніше е, фотока, ну взагалі не раніше, і зараз також, е, в багато медіумів використовували фотоапарат як спосіб спілкування з мертвими, з духами, і вони їх фіксували.
Я пам'ятаю, коли в нас було відео про церкву, ти казав, що не можна фотографуватися в церкві, бо можна сфотографувати якусь сутність.
Да, бо ти ж розумієш, померлі, там же ж дуже багато і вичиток іде, а зараз дуже багато померлих, і ну, деякі люди чомусь, я не знаю чому, йдуть на кладовище і по факту роблять от, отаку гидоту самі собі. І фотографуються. Цього не треба робити і не можна фотографувати покійника. Тим паче зберігати фото покійної людини.
Ну, тобто з похоронів.
Да, о, раніше це було, ну, типа, ніхто про це не знав просто глобально, розумієш? Бо коли, е, по факту, коли були такі історії, що е, тільки-тільки почали зароджуватися оці фото, фото, фотики, коли, знаєш, оці кадрові, треба ж було сфотографуватись на в останню путь. І всі, кожен в це, хто е, на кладовищі, всі ви, ви вистраювались і по, по черзі з покійником фотографувалися. Скільки таких фотоальбомів є. І е, раніше також фотографували померлих як живих. Ці альбоми, вони несуть дуже сильну негативну руйнівну енергетику. І я впевнений, що у твоєї мами чи у її мами а, були такі, є такі фотографії, які а, там, де вони стоять біля кладов... на кладовищі або біля покійника, ці фотографії треба знищувати. Я розкажу пізніше, як знищувати, але я не рекомендую фотографувати негативну мертву енергію. Далі, я також не рекомендую фотографувати людей, які хворіють. Оце у нас знову, повертаючись до блогерів, які постійно оце, е, я хворію, подивіться на мене, я там то, я то. Коли ви хворієте, ви ж маєте дуже тонку енергетичну плівочку, розумієш? Коли ви фіксуєте себе, коли людина там ракове якесь захворювання, ну дай Боже, щоб ні, ніхто так не хворів, але бувають такі речі, от Людина захворіла, і вона чомусь лізе фотографуватися. В ці моменти не можна. Ну, от дивись, ось коли ви, наприклад, коли ти там, тобі фотка ж не сподобалась, правильно, ти ж її видаляєш, то е, ти людину фотографуєш не в кращу енергетичну свою історію. І, в, і якраз люди, які займаються магією, вишукують ці фотографії для того, щоб нанести тобі максимальний урон в енергії. Тому, коли ти хворієш, не відео, не фото, не бажано не знімати, тому що ти будеш дуже уязвимий до будь-яких очей. Навіть якщо людина не бажає тобі ніякої там поганого чогось, от я тебе е, просто рекомендую не фотографувати і не фотографуватися. Е, дуже ча... І так, також, до речі, це стосується людей, які тебе оточують. Якщо ти хворієш і людина, яка, ну, типу, от тебе оточує, вона негатив несе, ну, тут, звичайно, то краще з нею, з цією людиною не спілкуватися в момент твоєї хвороби. Хвороба – це твоя е, така внутрішня е, уяз... уязвимість, е, яка, е, ну, на жаль, працює проти тебе. Тому цього робити ні в якому випадку нема. Далі, не можна фотографуватися на руїнах або на місцях, де були якісь дуже жахливі події. У нас зараз сплош і рядом. Люди йдуть, Буча, там якісь кладовища машин, там ще щось. Усюди всі фотографуються. Дуже люблять оце діло робити. І я тобі скажу, ось на цей період дуже треба бути обережним, тому що ці фотографії, ти знову ж, ти себе фотографуєш на руїнах. Ти себе фотографуєш і фіксуєш себе, свою, свою енергію на руїнах. Що ти принесеш до себе в життя? Нічого, нічого, крім руїн, ти не принесеш.
Тільки мертву енергію. Угу.
Тому, як би нам не хотілося сфотографуватися на пам'ять, ось дивіться, які в нам та раніше були речі, я б цього не робив. Можете сфотографувати просто самі руїни. Хоча також оця енергетика також несе не дуже позитивний момент. Але якщо це буде цифрова фотографія, знову ж таки, то, ну, можете там зберігати собі десь в папочці якоїсь. А так в цілому це. Далі. Не можна фотографуватися, е, люди люблять оце в зеркало, в зеркалі фотографуватися.
Селфі.
Дуже люблять селфі. І взагалі, я тобі скажу, що фотографія в, е, в дзеркалі, особливо вночі, це просто жах. Не можна ні в якому випадку. Чому? Після заходу сонця відкриваються всі портали. Портали у нас – це дзеркала. Хочете вірте, хочете ні, це ваше право. Але всі портали – це дзеркала. І в дзеркалах відображаєтесь ви і ваша, ваш двійник енергетичний.
Але за цим двійником ще може стояти будь-які сутності, дуже велика кількість їх. І коли ви фотографуєте цю сутність, не себе, не себе, ви ж двійника фотографуєте, вона може нести негативну енергетику для вас. Тому оці любителі фотографуватися в дзеркалах, будь ласка, я попросіть просто когось фотографувати, чи поставте фотик е, і сфотографуйте себе десь подалі. Я також такий любитель пофотографуватися на цих дзеркалах, я забуваю. Ну ти ж розумієш, ну не, не все ж в голові там а, буває так, що ти прям фотографуєшся, прям все завжди пам'ятаєш. Але я розумію, що оці фотографії, вони несуть все ж таки, вони висмоктують енергетично, тому я бажано такого не робити. І останнє, щоб я, наприклад, не фотографував, це дуже сучасно і, і, і відомо, але дуже багато не розуміють, чому не можна фотографуватись, фотограф... виставляти фотографії дітей. Тобто фотографувати можна, звичайно, можна дітей фотографувати, але не виставляти їх в соціальні мережі, не виставляти їх на заставки телефонів, не... бо я ж знаю, що ж люблять, поставили до, до вісімнадцяти навіть років дитина, можна так її назвати, не має свого енергетичного поля. Ну, насправді, до семи років, поки є ця енергетична пуповина між мамою і дитиною, і вона обрізається в сім років енергетично. Але я б не робив, ну, не виставляв фотографії дітей, прям, так, от це також може бути вплив. Знову ж таки, дай Боже, щоб в вашому житті вам потрапляли тільки гарні люди. Але ви можете просто уявити собі ситуацію. У вас двоє дітей, прекрасні діти, ну, просто, ну, бубочки, і, і трудолюби, і красиві. Ви виставляєте цих дітей, коли вони там підросли. А, і дивиться якась жінка, ваша сусідка, наприклад, чи ваша якась подруга, чи ваша однокласниця, якої нема дітей.
Позаздрила?
І вона позаздрила, і все, і отак.
Угу.
Тому ще раз кажу, або е, булавочки кріпіть, або е, не фотографуйте. І чому дітей не можна? Дивись, діти не мають, знову ж таки, своєї гарної, ну, сильної енергетики. Вони харчуються енергетикою мами. І коли ви виставляєте малих дітей, показуєте їх або відео знімаєте, бо це ж, дивись, і фотографія, і відео – це одне й те саме. Маєте ж, маєш ти розуміти.
Ну, да, да.
Бо через відео також можна зробити стоп-кадр і вирізати для ритуалу фотографію.
Ну, звичайно.
Тому, що найкраще робити? Якщо ви не хочете показувати свого коханого нового, але хочете показати, що він є, якщо ви хочете показати свою дитину нову, ну, яка у вас народилася, або ви, а, ну, а вам дуже хочеться показати, що ви є, закривайте їх обличчя. Чому саме обличчя? Не в обличчі справа, справа в очах. Тому що всі негативні оці речі, вони наводяться, які знімаються через очі.
Тобто, якщо людина свої очі, ну, там, в очках, в окулярах, до речі, можна фоткатися ще дуже класно, бо не наведеш ти негатив на людину в окулярах, в темно, в темних.
Мгм, мгм, мгм.
Тому отака історія.
Дуже цікаво. Так, е, розкажи мені, будь ласка, все ж таки, що робити з фотографіями, які от ти не рекомендуєш робити, але вони вже зроблені, або там старі в мене зберігаються, ось цей альбом. Що, що мені з ним робити? От як від нього позбавитись?
Дивись, є пару варіантів. Перший варіант: ти можеш просто всі ці фотографії сховати десь, в, в, ну, там, якщо ти є якийсь угол, їх просто сховати і чи відвести кудись на дачу, чи в гараж положити, там, де просто все зберігається. Але якщо в тебе нема місця, і ти хочеш просто їх, що з ними робити, ну, типу, викинути їх не можна на смітник. Поясню чому. Тому що е, ти маєш розуміти, що кожна фотографія, вона несе свою енергію. Якщо ти просто викинеш на смітник, то це буде велика неповага до духів тієї людини. Ну, давай так. Ти маєш зрозуміти, що будь-яка фотографія, вона несе свою енергетику, навіть якщо ти людини тої не знаєш. Найкраще буде варіант, звичайно, Боже, не, не дай Боже вам зробити, порізати, ні в якому випадку ви не можете це зробити. Не різати, там, знаєш, то і бувають, що фоточки ріжуть отак і а, викидають. Найкращим варіантом для вас це буде відцифрувати всі фотографії, якщо ті фотографії, які вам дуже близькі і рідні, бо буває так, мені, наприклад, також дістався дуже великий альбом, там куча фоток людей, яких не, там моя мама з якимись людьми, яких я не знаю. Вона мені просто не, не потрібна.
Але як пам'ять по- потрібна.
Але як пам'ять, да, може і потрібна, а може і не потрібна. То я не буду відрізати свою маму від цих людей. Я просто, що я зроблю? Я просто їх відцифрую, відцифрую. І а, якщо мені потрібно, зараз дуже все можна зробити в фотошопі, просто людей замазати. Суть не в цьому. Суть у тому, що, що, що ж треба робити з цими фотами, в, в, якщо вони вже не потрібні. Спалювати. Зрозумій, що традиція спалювати е, померлого, традиція спалювати речі померлого, не зберігати, не накопичувати – це традиція відпускати. А, таким чином, все негативне трансформується в позитив. Тому е, найкращим варіантом для того, щоб знищити е, фотографію, не образивши нікого, це спалити. І я взагалі з приводу покійників рекомендував би все палити їх. Всі речі, абсолютно.
Е, можете залишити щось на згадку. Це ваше право, я ні в якому випадку не претендую, знову ж таки, на пастиря якогось, який, там, що остання інстанція, ви маєте мене слухати. Ні. Якщо відгукується у вас ця інформація, то значить робіть так. Але я впевнений, що якщо ця інформація вам потрапила, вона потрапила вам не просто так. Значить, ви не знаєте, що робити з цими фотографіями. Тому ця інформація, я думаю, буде для вас дуже цікава, як і для тебе. Поняв?
Так, дякую тобі величезне.
І тобі дякую. Якщо що, заходь.
Обов'язково.